Домовленість не на словах, а на папері. Обласна влада і Пласт підписали договір про співпрацю. Планують спільними зусиллями розвивати скаутський рух в області. Для початку візьмуться розбудовувати організацію в районах.
Хочемо створювати обласний дитячо-юнацький пластовий центр, що, що допоможе нам розвинути пласт в районних в районах. Так само нам дуже потрібен, є два, два великих райони, там, де зараз пласт розвинений, це Коломийський і, і Рогатинський. І там бажано, щоб ми хотіли, щоб там були обласний дитячо-юнацький пластовий центр. І це насправді допоможе дуже в вирішенні пластових питань, бо там буде одна людина, яка вже буде частково оплачувана, і вона вже буде суто займатися пластом.
Підтримувати влада пообіцяла також пластові оселі, зокрема «Сокіл» та чоту крилатих. Там і в господарстві, кажуть пластуни, допомога потрібна, і транспорт для довезення дітей зайвим не буде. Відтак оглянути табори очільник Прикарпаття планує самостійно.
Щоб ще більше підсилити нашу співпрацю з пластом, ми намічаємо на літній період проведення, ну, я би навіть сказав, десь до трьох днів виїзної такої екскурсійно-робочої поїздки за моєї участі по тих всіх, значить, оселях пластових, по тих ем, місцях, скажімо, їхніх навчань, для того, щоб не просто з документів, з паперів бачити, як воно відбувається, щоб в тому числі і пожити в тих умовах, в яких живуть пластуни.
А ще пластуни сподіваються на кадрову підтримку від В Н З, потребують інструкторів у літні табори. Посадовці відзначають, чи можуть, тим допоможуть.
Сподіваюся, що цей договір буде виконаний в повній мірі і з боку влади він буде забезпечений, власне, матеріальними ресурсами, фінансовими ресурсами, якщо треба, кадровими ресурсами для того, щоб можна було, власне, якимось чином розвивати цей пластовий рух.
Підтримка держави буде доречною, кажуть пластуни, адже організація фінансується з членських внесків, яких аж ніяк не вистачає. Відтак допомагають хіба меценати.